Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. Стосовно деяких прогнозів моїх хочу поговорити. Сьогодні ніч була дуже тяжка. Захід України активно бомбили, найбільше дісталося Івано-Франківську. Я попереджав Івано-Франківськ, що будуть атаки. Так само, як позавчора по Чернігову прилетіло, я попередив, бо карта кладбища падала так само по Івано-Франківську. Були удари по інфраструктурі. Дуже сильні, дуже серйозні, дуже активні. Так от, що я хочу сказати. Я вже це казав на початку року, що удари по інфраструктурі будуть, причому будуть вони скрізь. Це не так буде, як там десь в Харкові, чи в Сумах, чи в Дніпрі. Це може статися в будь-якій точці України. Об'єкти інфраструктури є в зоні підвищеного ризику атак та знищення будь-де. Причому знищувати їх будуть не так, як одномоментно, як це було рік назад, а поступово. Тепер не про це, тепер про прогнози по областях, які в мене здійснюються, але люди все ще задають дурне питання, як знайти прогноз по областях. Так от, попробую пояснити це максимально просто, доступно і ясно. Хто мене дивиться в Тіктоці, то знайте, і хто мене дивиться давно, що я кожного понеділка в дев'ятнадцятій годині проводжу прогнози по областях. Кожного понеділка, дев'ятнадцята година за київським часом. В Тіктоці цей ефір не зберігається, тому що Тікток може зберегти відеозапис максимум до десяти хвилин, а прогноз по областях в мене триває годину часу. Так от, цей прогноз зберігається в мене на Ютубі. Як мене знайти? Бо хтось мені пише дурню, що і в мене або відео видалене, або не можуть мене знайти. Так от, пояснюю ще раз для особо одаренных. Ютуб мій називається Роман Завидовський. Моє ім'я та прізвище Роман Завидовський. Пишете в Ютубі Роман Завидовський, знаходите зразу мою сторінку. Ви на неї підписуєтеся, на цю сторінку. І там є декілька таких кнопочок. Перша кнопочка – це відео. Це звичайні відео. Серед них ви не знайдете прогнозу по областях, тому що це ті відео, які я завантажив наперед. І є така кнопочка, яка називається «Прямі трансляції». Вам треба натиснути кнопочку «Прямі трансляції» або «Прямі ефіри». Ви натискаєте ту кнопочку, і там ви бачите всі мої прямі ефіри, які я проводив останні три роки. До кольору, до вибору. Вам потрібен мій один з останніх прямих ефірів, який так і називається «Прогноз по областях». В період з такого-то числа по таке-то число. Я, і там ви дивитеся будь-які регіони, будь-які області, дуже красива, розумна та талановита дівчинка Танічка прописала тайм-коди, які я закріпив в коментарях. Тобто там, де коментарі люди пишуть, там є верхній закріплений коментар. Танюша, сильно тебе обнімаю і дякую тобі за те, що ти в мене є. Так от, ця дівчинка Таня е, прописала тайм-коди по кожному місту та області України. Там пише, там, що таке тайм-код? Тайм-код – це коли напише, на якій хвилині я говорив за ту чи іншу область. Ви заходите і ви отак от пальчиком клік на той тайм-код, на який вам треба. Наприклад, пише шоста сорок сім Дніпро, або, наприклад, пише сорок перша двадцять дев'ять Донецьк і область. І ви натискаєте конкретно на той тайм-код, який вам треба. Я надіюсь, я вам максимально доступно пояснив, як знаходити прогнози по областях. Надіюсь, максимально тепер доступно. Прогнози по областях зберігаються в мене на Ютубі. TikTok не зберігає цих прогнозів, повторюю ще раз. Прогнози по областях я проводжу раз в тиждень. Раз в тиждень в понеділок, на тиждень часу. З такого-то по таке-то число. Я не видаляю своїх прогнозів по областях, вони всі є збережені. Заходьте, дивіться і дізнавайтеся, щоб потім не було дурних питань, де дівся мій прогноз, бо він ніде не дівався, по суті. В Тіктоці взагалі такі прогнози апріорі не завантажуються, тому що вони надто довгі. Тікток може завантажити відео до десяти хвилин. І ще дещо наостанок скажу. Тримайте зарядженими свої павербанки, а також, будь ласка, тримайте зарядженими свої мозги. Це дуже важливо тримати зарядженими свої мозги, тому що, судячи по багатьох коментарях різних людей, я роблю висновок, що деякі люди свій мозок не то, що не тримають зарядженим, а взагалі не включали його з дитинства. Якось так. Ну, а так, бажаю всім всього найкращого. Бережіть себе. Звіряйте мої прогнози, я не проти. Перевіряйте мої прогнози. Прямі ефіри збережені на моєму YouTube-каналі Роман Завидовський. Там, де кнопочка «Прямі ефіри та трансляції». Шукайте, знаходьте і дивіться. Гарного всім дня!